О, я так виспалась. Так, мотигу візьму. Так, м'ячик я вже купила. Так, пароль. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І в нас поклали, як ви бачите, що я купила м'ячик, в нас поклали баскетбольне поле. Дуже прикольно. Дивіться, ось тут є два колечка. Я так розумію, там ззаді ще й дерево поклали, щоб м'ячик не вилітав. Але прикольно, подивіться. Я можу так бігти, так оп. Отак оп. Так, оп. І в кінці отак. Данк! Все. Оп. Ой, цей там м'ячик не забрався. А, він на кольці застряг. Так, стійте, я його зараз якось заберу. Я підстрибну. Блін, як м'ячик забрав. А, все. Так, от сюди. Оп. Мені прикольно, до речі, дуже. М'ячик, але шкода, що м'ячик свій треба купляти. Оп, оп. Зараз ще попробую покрутитись, ніби я профі. Так, ось я двері не закрила. Йома. Блін, чому ці двері не закриваються? Я так не привикла вже ці двері закривати. О, прикольно. Зараз я буду, значить, в себе на городі так якби збирати весь врожай. Я картоплю з морквою переплутала, коли садила. Блін. Треба тепер. Мені тепер картоплі не вистачить, щоб її засадити. Ну, нічого, тоді збираємо город. Так, збираємо. О, отака я, бачите. Все, можна вже збирати. Так, збираємо. Так, оп, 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 оп. Але прикольно, я вам скажу. Так, збираємо. Я в хату зайду і знаєте, що візьму? Що я візьму? Що? О, до речі, подивіться, який я диван з телевізором купила. Отак собі сидиш. У мене ж там ще й PlayStation є. Так, все. Мені ще треба картоплю взяти. Подивіться, бачите, ось така PlayStation у мене. Там ще й пульт збоку. Так. До речі, я ліжко собі потім переставила після відео, як я цю хату купила. Але мені так дуже прикольно, я вам скажу. Мені ця хата прям дуже подобається, але правда не привично те, що двері. Так якби, бо я привикла те, що я двері швидко та якби відкриваю і все. Відкриваю і закриваю. А тут я їх довго відкриваю, а закриваю цей. Мені знаєте що? Я пароль цей поміняю. Я пароль один покладу і все. Щоб та якби ніхто не знав. Або просто якусь одну цифру. Це набагато швидше буде. Оп, оп. Головне, що я цей пароль не забула, треба десь записати.
Так. До речі, що там будинок? О, прикольно в мене кузниця тепер, але в мене було краще. Але, правда, я тут скучаю, звісно, що за своїм старим будинком, але нічого. Мені цей так якби більше подобається, але скучила я більше за тим своїм. Так, оп. Так, збираємо. Оп. Пшеничку. Майже вже дозбирала. Але мені картоплю треба буде піти зі скрині, в принципі, потім взяти. Бо як я це засаджувати буду? Так, о, всі тут ще пшеничка є. Ну, в принципі, вже можна засаджувати. Так, садимо. Оп, оп. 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 І оп, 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 оп. Добре, що я картоплю вже засадила, але мені так якби, знаєте, що один мінус? Там так якби одна така полянка не засіяна морквою, бо мені картоплі не хватило одної штучки. Ну, в принципі, садимо далі. Оп, оп, оп. І все, засадила. Тепер оп. О, до речі, бачите ці двері? Я вам зараз їх буду показувати. Я їх купила, я не знаю, я їх, може, собі в будинок покладу, але вони якось дуже виглядають. Це фабрична дверка. Не знаю, на що вона мені, але подивіться, яка прикольна, бачите? Оп, оп. Дуже прикольно. Блін, мені кірки тепер треба, щоб її поламати. Збігаю я по кірку, блін. Прийдеться бігти по кірку. Капець. Ой, двері знову забула закрити. Капець. Так, оп, кірка, візьму і йду. Я мотигу покладу. Так, оп, і відкриваємо. Пароль 1213. Ой, 1213, все, відкрила. Можна йти. І ламаю ці двері. Оп. Все. Такі двері, в принципі. Вони нові, я їх купила, але я не знаю на що, я їх, напевно, що назад віддам. Я ці двері постійно забуваю. Ні, я свій пароль точно поміняла, щоб швидко водити. До речі, я зараз піду в ліс, не знаю, там щось позбираю собі прикольненько і так далі. Так. Оп, ой. Все. Ну. Оп, перестрибу. Є, це перестрибнула. Не впала, як все. До речі, подивіться, що це? Що це таке? Напевно, що якийсь камінь просто. Там, напевно, хтось давним-давно будинок будував і так далі. Я поки що йду, я вже до вас вернусь, коли вже буду вертатись з лісу, в принципі. Так, я вже вертаюсь з лісу, в принципі. І йду. Я хочу подивитися, що це за камінь, в принципі. Ану. Оп, оп. Я хочу його відкопати, він дуже красиво виглядає. Його, якщо відмити від моху, то що його обріз, то взагалі прикольно буде. Ой-ой-ой, він якийсь побільший, ніж я думала.
Ой. Реально якийсь великий. Що це таке? Що сказали, що це якесь приміщення взагалі. Ну, я не розумію, що це таке? Я думала, що це просто камінь. Простий камінь, блін. А насправді це капець. І що це? Подивіться, бачите, тут цегли тріснуті дуже старі. Це якесь дуже старе приміщення, чи це взагалі якийсь просто контейнер? Я не можу цього зрозуміти. Це що, реально якийсь контейнер? А ну. Так. Це? Я зараз знаєте, що зроблю? Во, так він світить. Я хочу повище підняти. Висоту мені треба чуть набрати. Ось так, в принципі. Подивіться, ну прикольно. Але я чуть от сюди піду. Я вам зараз покажу повністю, як це буде виглядати. Бо реально, ви б бачили це в реальних розмірах, ви б такі в шоці були. А ну, дивіться, ось таке. Капець. Ой, все, я це тепер поламаю. Ой. Ламаємо. Блін, на що я це клала? Може би то мені на телефон цей збігати на всякий випадок, бо знаєте, що там може бути ж. Взагалі, чуєте камінь, звук камня. Звук камня. Ви це чули? Ніби дерев'яні. Чуєте, які тут і тут. Тут якби дерево чи що? Там так якби звук отакий, а тут такий, чи що? Ну, я не можу зрозуміти. А ну, о, ой. Я двері тільки що не в ту сторону відкривала. Так. І. А до речі, подивіться, які тут двері. Тут такі самі, як в мене, але подивіться, бачите, ці такі ржаві, а в мене такі нові. Вони так якби теж чуть не ржаві, це відтінок у мене такий. А там прям ржаві такі. Ці... Блін, оце вони тут заколочені. Ну, вони не заколочені, вони швидше всього давно просто не відкривали. Так, давай, три, два, давай, один. Два. Блін, я не можу. Так, оп, оп, оп. А, я знаю, тут треба попробувати так розсунути. О, є. Йо-моє. Багований блок? Його ж на селі заборонили давно, подивіться. Реально багований блок. Капець. Йо-моє. Його ж заборонили в нас дуже давно. Ні-ні-ні, я піду телефон поліцію, я поки що це закрию. До речі, ці двері вже нормально закриваються. Мені треба бігти до себе в будинок. Взяти телефон і подзвонити в поліцію, що там баговані блоки. Вони, напевно, так здивуються сильніше за мене, в принципі. Так, біжу по телефон. Капець, баговані блоки, їх нас заборонили. Так, 12, 13, треба пароль пошвидше якось вводити. Так, двері я вже навіть не закриваю. Так, телефон, телефон, телефон. Ось телефон.
І все, біжу назад. Добре, що я двері ці не закривала. Все, біжу. Так, алло, алло. Алло, вас слухає поліція. Будь ласка, приїжджайте, коротше, на початок лісу, ви там замітите, та якби камні. Там баговані блоки. Баговані блоки? Їх в нас заборонили. Так, в тому і діло, їх заборонили. Добре, вже вирушаємо. Все, добре, до побачення. Так, ну все, добре. Фу, капець. Що це таке? Баговані блоки. Я ще зараз в ті скрині подивлюсь, що якщо так баговані блоки просто. Один багований блок. Йо-майо. Містер Сель? Ви спитаєте, хто такий містер Сель? Містер Сель був грабіжником в цьому селі. Подивіться, це все баговані блоки. Один багований блок коштує десь приблизно три стаки алмазних блоків, або смарагдових, або взагалі золотих. Я думаю, звідки в нього так скільки грошей. Подивіться, він, напевно, що крав баговані блоки у мера, які він заховав в сейфі. Подивіться. Скільки їх? Містер Сель його. Того грабіжника звали Сель. Я поки що буду бігти. Сіти, я стрілочку якусь побудую, знаєте, хай вони поймуть, що тут. Ну, так, оп. Я двері закривати не буду. Блін, це на стрілочку не дуже похоже, але нормально. Я ці баговні блоки покладу. Все, ну я біжу тоді, я не знаю, буду чекати на поліцію, а з вами була я, Свєта, в принципі. Я більше не знаю, що сказати. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!